У Харкові з візитом координаторка системи ООН в Україні. Дипломат на собі відчула те, в яких умовах живуть харків'яни, оскільки провела цю важку ніч якраз в Харкові. Під час своєї робочої поїздки Деніс Браун відвідала одну зі станцій, де розгорнута метрошкола. Саме тут, в підземці, з вересня діти опановують нові знання наживо, щоправда, під землею. Дипломат каже, дуже прикро за малечу, яка вимушена навчатись в умовах війни.
Well, I appreciate this, creativity and dedication to getting children into school.
Це ненормально. Я розумію, чому вам потрібно було це зробити, але це ненормально, коли діти навчаються на станції метро під землею.
They are studying underground in a metro station.
Я хочу висловити свої слова поваги, що ви змогли все ж таки це організувати навчання під землею. Але всі діти в Україні, вони мають мати можливість навчатися нормально в нормальних школах. Вчорашні атаки і сьогоднішні атаки, ми розуміємо, що це атаки по цивілізованому світу. Це атаки не по військових частинах, не по військових об'єктах. І це є порушення міжнародного гуманітарного законодавства. Це неприйнятно і це важливо, і я продовжую це доносити. Мій меседж постійний до всіх моїх колег за кордоном. Дуже прискіпливо та пильно слідкуйте за тим, що відбувається в Україні. Не нормалізуйте війну в Україні.
Pay attention to what's happening in Ukraine. Don't normalize the war in Ukraine.
Для того, аби діти мали доступ до офлайн-навчання, ділиться з дипломаткою мер Харкова, у місті вже завершили будівництво першої в Україні підземної школи. Попереду щонайменше ще три. В ООН же приємно вражені як винахідливістю, так і оперативністю Харкова в цьому напрямку, хоча це і вимушені заходи. Зі свого боку Деніс Браун пообіцяла і надалі підтримку місту та регіону, наголосила, ООН і надалі буде з Харковом у ці важкі часи дуже складних випробувань.
But the United Nations is present in Kharkiv.
Наш офіс відкритий в Харкові.
We have more than now 100 staff in Kharkiv who work alongside the people of Kharkiv, the authorities at the local level, the regional level, providing humanitarian support to Kupiansk, to Vovchansk, demining in Izum, removing of debris,
У нас є 100 працівників. Ми працюємо на всіх рівнях – на регіональному, на міському. Ми надаємо гуманітарну допомогу, ми розміновуємо Ізюм, ми розбираємо завали, підтримка школам, підтримка лікарням. І ми продовжимо це робити. Я постійно приїжджаю до Харкова, щоб підтримувати цю роботу.
emergency assistance, support to schools, support to hospitals.
Ми тут і ми залишаємось тут.
We're here and we'll stay.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.